Середньорозмірні кросовери – це справжнє поле бою. Вибір величезний, конкуренція шалена, і кожен бренд намагається вирізнитися. І от саме в цьому насиченому сегменті Renault вирішила зробити гучну заявку на глобальне посилення своїх позицій, представивши абсолютно новий кросовер Boreal. І ні, це не просто черговий варіант знайомої моделі з іншим шильдиком, все набагато цікавіше. Boreal – це частина міжнародної стратегії Renault, спрямованої на ринки за межами ЄС. Якщо для водіїв з країн ЄС є Астраль, то Boreal створений спеціально для ринків поза межами ЄС, з прицілом на понад 70 країн в Східній Європі, включно з Україною, на Близькому Сході та в Латинській Америці. На перший погляд, новинка може здатися знайомою. І справді, вона чимось нагадує Dacia Bigster. У Renault вже є досвід такого підходу. Згадаймо, як Duster продається під логотипом Renault в багатьох країнах. Тож логічно було б припустити, що Boreal – це просто Bigster з іншим значком. Так, спільні риси є. Так, є споріднені технічні рішення, але Renault чітко заявляє: Boreal – це не просто інша версія Bigster. Він побудований на іншій платформі та має власну інженерну основу. Іншими словами, це окрема модель, яка, як і, до речі, Kardian, запозичує деякі елементи у родичів по альянсу, але має власний характер і амбіції. Boreal створений на новій модульній платформі Renault, яка дозволяє будувати автомобілі різних типів – від маленьких до великих кросоверів. За габаритами він дуже близький до Bigster. Довжина Boreal 4556 мм, тобто лише на 15 мм коротше за румунський кросовер. Колісна база майже ідентична, різниця всього 1 мм і становить 2702. По ширині француз трохи виграє – 1841 мм, що на 28 мм більше, а от у висоту він нижчий – 1650 мм з урахуванням рейлінгів на даху, це на 60 мм менше. Дорожній просвіт складає 213 мм, а кут в'їзду 22 градуси та з'їзду 27, що дає йому непогані шанси на легке бездоріжжя. Передня частина кросовера Boreal відразу привертає увагу. Тут повністю нові фари з трапецієподібними світлодіодами, стильна решітка радіатора, пофарбована в колір кузова і квадратні повітрозабірники. Збоку кросовер має м'які лінії, а на задній стійці – металева вставка, що додає родзинку. Ззаду тонкі ліхтарі, загострений бампер та багажні двері з плавними формами.
Незважаючи на індивідуальний стиль, Boreal все ж таки має спільні риси з Bigster. У них загальна форма кузова, однакові дверні отвори і приховані ручки задніх дверей. В оснащенні 19-дюймові легкосплавні диски. Також кросовер отримав опціональний чорний дах, алюмінієві акценти, панорамне скління та рейлінги залежно від комплектації. Відмінності помітні й усередині. У Boreal власний стиль. Передня панель виконана з акцентом на сучасність, де 10-дюймова цифрова панель приладів плавно переходить в такий же за розміром сенсорний екран мультимедійної системи. Рульове колесо мінімалістичне, з металевими кнопками та приємним підсвічуванням. Сама інформаційно-розважальна система – це Open Air Link, знайома по іншим моделям Renault з вбудованими сервісами Google, карти, помічник і навіть Play Store. Все це працює з оновленнями по повітрю, щоб системи завжди залишалися актуальними. А для меломанів доступна опція – аудіосистема Harman Kardon із 12 динаміками. Атмосферу в салоні можна налаштувати під настрій, світлодіодне підсвічування пропонує 48 кольорів і, що цікаво, автоматично змінює колір залежно від вибраного режиму руху. Якщо порівнювати з інтер'єром Bigster, де в основному використовується жорсткий пластик, то у Boreal все м'якіше і затишніше, хоча, звичайно, і без пластику не обійшлось. Наприклад, передня панель виконана з м'яких матеріалів. Також в обробці використовуються вставки під метал. Сидіння обтягнуті штучною шкірою з контрастним простроченням. Залежно від ринку та комплектації, оббивка крісел може бути синьою або сірою. Передні крісла з електроприводом, пам'яттю та навіть масажем для водія. Також є два USB-C порти спереду та бездротова зарядка для смартфона на центральній консолі. Крім того, кросовер оснащується двозонним клімат-контролем. Задній ряд сидінь розділений у пропорції 40-60. Для задніх пасажирів також передбачено два USB-C порти, щоб кожен міг підзарядити свої гаджети. Багажник тут досить просторий – 586 літрів у стандартному вигляді. Якщо скласти заднє сидіння, можна отримати 1170 літрів корисного простору. Висота вантажного порогу 781 мм, тож вантажити речі буде зручно. В той час як Bigster доступний з різними гібридними варіантами, а також з повним приводом і механічною коробкою передач, Boreal буде доступний виключно з 1,3-літровим чотирициліндровим двигуном з турбонаддувом, що працює в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. Та й привід поки що лише передній.
Але залежно від країни виробництва потужність буде різною. Наприклад, моделі, виготовлені в Туреччині, видаватимуть 138 сил і 240 ньютон метр крутного моменту, а бразильські версії вже 156 сил та 270 ньютон метр крутного. Розганяється кросовер від 0 до 100 км на годину приблизно за 9,3 секунди у потужнішому виконанні. Ближче до старту продажів у конкретному регіоні Renault розглядає можливість розширення лінійки силових агрегатів, адаптуючись під різні ринки та потреби покупців. Renault Boreal постачатиметься із системою MultiSense, яка дозволяє підлаштовувати поведінку машини під настрій та дорожні умови. Є класичні режими – Еко, Комфорт, Спорт та MySense, але тепер до них додався новий інтелектуальний режим. Він сам підлаштовується під умови на дорозі, чи це міські пробки, шосе або заміська поїздка, і змінює налаштування керма, відгук двигуна і навіть освітлення салону. Новий кросовер оснащений цілим набором із 24 сучасних систем та асистентів допомоги водієві, які роблять поїздки комфортнішими та безпечнішими. Серед них адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go та утриманням у смузі, автоматичне екстрене гальмування, попередження про сліпі зони та зміна смуги руху, а також розпізнавання дорожніх знаків. Особливо зручна система напівавтономного паркування. Завдяки чотирьом камерам з круговим оглядом і радарам по всьому периметру автомобіль може самостійно паркуватися і виконувати маневри заднім ходом. Крім того, кросовер оснащений адаптивними світлодіодними фарами, які покращують видимість уночі та не сліплять зустрічних водіїв. А інтелектуальне дальнє світло автоматично підлаштовується під ситуацію на дорозі, забезпечуючи оптимальне освітлення. Новинка випускатиметься на заводах Renault відразу на двох континентах. У Бразилії виробництво Renault Boreal стартує вже найближчими місяцями, а продажі в країнах Латинської Америки заплановані на кінець цього року. Турецький завод підключиться до виробництва на початку 2026-го і постачатиме машини як на внутрішній ринок, так і до країн Східної Європи, Середземномор'я та Близького Сходу. Тому цілком можливо, що новий кросовер Renault з'явиться і в Україні вже наступного року. Ціни, звісно, поки не оголошені. Отже, Renault Boreal – це не просто ще один середньорозмірний кросовер на ринку. Це чіткий сигнал про наміри бренду посилити свої позиції у глобальному масштабі, запропонувавши сучасний, продуманий і адаптований під різні ринки автомобіль. Boreal поєднує в собі знайомі риси та унікальний характер, нові технології та комфорт, які можуть зацікавити багатьох водіїв, зокрема й в Україні. Залишається тільки чекати офіційних цін і тест-драйвів, щоб оцінити всі переваги на власному досвіді.
Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!